Щоб підвищити туристичну конкурентоспроможність північної частини Івано-Франківської області, зокрема етнорегіону Опілля, на Прикарпатті розпочався проєкт «Опілля: скарби нації». Він започаткований департаментом міжнародного співробітництва. Партнерами проєкту є сім територіальних громад.
Цьогоріч впродовж року будемо працювати з опільськими громадами. Це північна частина Івано-Франківської області, частина великого етнорегіону Опілля. Проект називається «Опілля скарби нації». Партнерами департаменту у цьому проєкті є сім територіальних громад Івано-Франківської області. Це Більшівцівська, Букачівська, Бурштинська, Єзупільська, Галицька, Дубовецька і Рогатинська територіальні громади.
Проєкт реалізовуватиметься через проведення комплексу навчальних, інформаційних та маркетингових заходів.
Зокрема, йде мова про менторинг туристичного управління. Наші опільські громади будуть працювати з експертами у сфері розвитку міського туризму, екологічного туризму, музейного туризму, віртуального туризму. Також ми запланували створити нові туристичні маршрути, так звані мандри переосмислення. Йде мова про реінтерпретацію території та її спадщини. Запланований аудит занедбаних об'єктів культурної спадщини для ініціативи «Спадщина ю ей», аудит туристичних ресурсів території в цілому, моніторинг доступності об'єктів туристичної інфраструктури для осіб з інвалідністю, проведення інформаційної кампанії «Франківське Опілля».
Також проводитимуть гастро- та етноекспедиції з метою популяризації опільських традицій. Ініціатива буде реалізована впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.